В Ужгороді презентували проєкт забезпечення житлом вимушених переселенців. Він передбачає обмін землі державної форми власності на готові квартири. Забудовнику, який братиме участь у проєкті в межах земельного банку, створеного Закарпатською обласною військовою адміністрацією, нададуть в користування певну ділянку. Натомість він після зведення на ній житлового будинку частину квартир безоплатно передасть державі для потреб В П О. Наразі йдеться про десять відсотків від загальної площі. Для реалізації цього проєкту необхідно щонайменше два роки. Однак житло вимушені переселенці зможуть отримати раніше.
Квартири, які тут вже є сьогодні, будуть обміняні в рамках програми земельного банку, який нами сформований, створений на початку року. Якась частина квартир буде передана там в цьому році, інша частина квартир, ви бачите, проводиться будівництво інших багатоповерхівок, да, і воно в порядку черги буде вже видаватися далі. Сьогодні у нас на території області близько сто п'ятдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб, які зареєструвалися. Крім цього, є десь порядку сто п'ятдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб, які проживають і, ну, не реєструються, але в той же час вони також потребують підтримки.
Аби пришвидшити процес обміну і забезпечення житлом певної кількості В П О, компанія Traxler Development готова передати у межах програми декілька квартир з житлового будинку, який здадуть в експлуатацію вже в жовтні цього року.
Власник отримує в такому вигляді, як ви бачите, стяжка на підлозі, штукатурка стін, вікна, вхідні двері, розведена електрика, розведена вода, розведена каналізація. Заведений домофон, інтернет. Газу нема, ні газу нема. Тут всі на, все на електриці, в квартиру заведено вісімнадцять кіловат електроенергії, відповідно, електричні панелі вішаються і обігрів вода йде від електричного бойлера.
Зробити ремонт та облаштувати квартири для В П О меблями і побутовою технікою готове управління Верховного комісара О О Н у справах біженців. Відтак днями Закарпатська О В А, підприємець Роберт Тракслер та У В К Б О О Н підписали меморандум про співпрацю.
So in Zakarpattia, we have a bigger program to support creation of new uh, beds for I D Ps who are living in collective centers, plus uh, this new uh, building.
Загалом на Закарпатті для управління Верховного комісара О О Н у справах біженців є декілька напрямків в розширенні кількості місць для проживання В П О.
So in total, our full program here amounts to three million dollars.
І також цей проєкт, де ми будемо вкладати кошти в ремонт квартир.
This is going both to apartments, but also to uh, seven uh, objects, uh, buildings that will host uh, over one thousand five hundred I D Ps in collective centers.
Загалом три мільйони доларів виділили для реконструкції семи об'єктів в області та ремонти десяти квартир.
Відтак, за успішної реалізації цього проєкту вимушених переселенців зможуть забезпечити житлом, не залучаючи державні кошти, які нині необхідні для Збройних сил України.
Якщо ми говоримо про проект з квартирами, це важлива ініціатива взагалі по Україні. У нас є декілька проєктів саме по з того, щоб побудувати такі комплекси повністю для внутрішньо переміщених осіб, але, на жаль, у нас фінансування поки що на це немає. Саме тому і на прикладі Закарпатської області сьогодні в такому от форматі ми вже починаємо отримувати квартири для внутрішньо переміщених осіб, і це також важливо.
Разом з цим на Закарпатті реалізують і інші програми для забезпечення житлом вимушених переселенців, які нині перебувають на території області.